Привіт, друзі! Цим відео ми розпочнемо знайомство з Figma українською мовою. Я чудово розумію, що подібних відео є дуже багато, але майже всі вони англійською або російською мовами. Ми ж з вами займемось українізацією контенту для дизайнерів, тому буду дуже вдячна за вашу підтримку у вигляді підписки на канал, лайків і коментарів під відео. В цих відео ви дізнаєтесь, що це за сервіс, для чого він призначений і як в ньому працювати. Ми також поговоримо про його переваги, функції та основні інструменти. І, звісно, у вас буде можливість трішки попрактикуватися. Поїхали! Якщо ви потрапили на цей канал вперше і цікавитесь всім, що пов'язано з Adobe Illustrator і Figma, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Figma – це хмарний сервіс для розроблення інтерфейсів програм, вебсайтів і мобільних додатків. Для роботи в Figma вам не потрібно нічого встановлювати на ваш комп'ютер. Працювати можна прямо в браузері на будь-якій операційній системі. Але для тих, хто не звик так працювати, є і настільна версія сервісу. Давайте поговоримо про головні переваги Figma. Перше – це те, що Figma умовно безкоштовна. Є певні обмеження, з якими можна ознайомитись на спеціальній сторінці, посилання буде під відео, але на дану хвилину для персонального користування вони майже ніяк не впливають на вашу роботу. Ще однією класною фішкою Figma є те, що працювати над проєктом одночасно можуть кілька людей. Звісно, не варто забувати і про збереження файлів у Figma. Вам не доведеться хвилюватись про те, чи зберегли ви свою роботу і де. Figma все зробить сама. Про решту переваг ви будете дізнаватись з наступних уроків. А зараз давайте створимо аккаунт і ознайомимося з інтерфейсом. Відкриваємо Figma у браузері. Щоб зареєструватись, натисніть кнопку Get Started for Free. Після реєстрації відкривається перший екран програми. І дивимось, що тут є. Погляньте на меню зліва вгорі. Першим пунктом ви бачите своє ім'я. Далі у вас є пошук. Якщо ввести якесь слово, то в правій частині інтерфейсу з'являться файли, в назвах яких присутнє введене ключове слово. Наступний пункт – останні. Назва говорить сама за себе, ви зможете подивитись останні відкриті проєкти. Потім йде пункт «Твоя команда», який в мене пустий. Далі у нас знаходиться пункт Drafts, що перекладається як чернетки. Тут фактично знаходяться всі ваші неопубліковані проєкти. Далі в нас розділ Favorite Files. Щось на кшталт закладок. Наїхавши на обкладинку будь-якого проєкту, ви можете побачити зірочку в правому верхньому куті. Натискаючи на неї, проєкт потрапить в розділ Favorite Files, і у вас буде до нього швидкий доступ. Якщо ви працюєте в команді, вам стане в пригоді кнопка Create New Team, яка дає змогу створити нову команду і запросити потрібних вам людей. І, здається, останнє посилання тут Explore Community. Це розділ, в якому ви можете переглянути і встановити файли і плагіни, створені тільки для Figma.
Це достатньо важливий розділ, і з ним ми більш детально ознайомимось трішки пізніше. Праворуч вгорі у нас є три іконки. Коли ми натискаємо на імпорт, ми можемо імпортувати раніше створені або завантажені проєкти, зокрема проєкти зі Sketch. Figma сконвертує їх у свій формат. А якщо натиснемо на Design File, можемо створити новий файл. Про FigJam Board ми поговоримо колись пізніше. Зараз можна лише сказати, що це такий собі whiteboard в стилі Figma, аналог того ж Miro. І ось тут посередині знаходяться наші проєкти. Зараз у нас відкрита онлайн-версія Figma, але, як я говорила раніше, ви завжди можете встановити її собі на комп'ютер. Як це зробити? Все дуже просто. Вписуємо в браузері figma крапка com downloads або на сайті Figma входимо у вкладку Products, Downloads і завантажуємо собі застосунок Figma на Mac, Windows, Android чи iOS. І останнє, що тут можна завантажити, це Font Installers. Що це таке? Річ у тім, що в онлайн-версії немає всіх шрифтів, які встановлені на вашому комп'ютері. Тобто, якщо ви раніше застосовували шрифт на комп'ютерній версії, то є ймовірність, що іноді під час редагування в браузері він може некоректно відображатися. Але Font Installer усуне цю проблему, і ви отримаєте доступ до всіх локальних шрифтів. Особисто я працюю в застосунку, а не в браузері, тож давайте відкриємо його і почнемо знайомство з функціоналом. Насамперед пропоную створити новий файл. А ви вже знаєте, як це зробити, або можете скористатися поєднанням клавіш контрол N. У вікні редагування проєкту, що відкрилося, ми бачимо чотири різні секції. Перша – панель інструментів. Це група функцій, яка розташовується в лівій частині контекстної панелі. Натиснувши на першу кнопку меню, у нас з'являється випадаючий список: файл, правка, перегляд, об'єкт, вектор, текст, вирівнювання та інші. За нею йдуть іконки інструментів, за допомогою яких ми будемо створювати графічні елементи інтерфейсу для вебсайтів і додатків. Тут ви знайдете інструменти переміщення, області, фігур, малювання, тексту, рука і коментарі. З усіма інструментами у нас буде можливість попрацювати і навчитися правильно їх застосовувати в наступних відео. Зліва у нас є панель шарів. На ній, як ви вже здогадались, будуть розташовуватися шари. Якщо ви не знайомі з концепцією шарів, не лякайтесь, це досить просто і ми розглянемо цю концепцію трохи пізніше. Центральна частина – це монтажна область. Тут ми проводитимемо основну частину часу. У ній ми створюватимемо елементи інтерфейсу, які складаються з прямокутників, зображень і тексту. Праворуч ви можете знайти панель властивостей. На цій панелі відображаються властивості об'єктів, які обрані в даний момент. Ну а якщо жодні об'єкти не вибрані, тоді відображаються властивості панелі робочої області. Тут є дві вкладки – Дизайн і Прототип.
Якщо ми натиснемо клавішу A на клавіатурі, ми зможемо вибрати і створити потрібну робочу область або, іншими словами, фрейм. Наприклад, я хочу створити фрейм для iPhone чотирнадцять Pro Max. Тут є такий варіант. І я відразу можу побачити його розмір. Натискаю, у нас з'явилася область, яку також можна знайти і в панелі шарів. Справа вгорі є кнопка «Поділитися». Натиснувши на неї, ви можете або запросити членів команди, або вислати посилання для перегляду клієнту. На цьому ми, мабуть, поки що зупинимось і продовжимо вже зовсім скоро в новому відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами була Адолька, до зустрічі!